Мова та писемність – це важлива складова нації українців. Це те, що єднає нас з народу в націю. Не буде мови – не буде України й нашого народу. Мова – це те, про що нам, українцям, треба пам'ятати, щоб захищати і оберігати від забруднення та суржикового викривлення, адже стан мови та писемності – це ступінь культурного розвитку українців.
Писемність – це дуже важливий елемент культури будь-якого народу. Без писемності жодна культура не могла б самовизначитися, розвинутися, заявити про себе. Навіть відомий біблійний вислів «спочатку було слово» нагадує нам про те, що мова, а отже і письмо, і правопис важливі для нас. Тому мова має значення. Якщо ми всі будемо пам'ятати це просте правило, наша Україна переможе!
Нація повинна боронити свою мову більше, ніж територію, говорила Леся Українка. Адже територію можна відвоювати, а коли вмирає мова, то вмирає й нація. Недаремно кажуть, що мова – ключ до вічності, пароль до дверей Всесвіту.
Наша мова – це не лише засіб спілкування, це частина нашої культури, історії, це наше минуле й майбутнє. Мова та писемність покликані все фіксувати, зберігати у просторі й часі, передавати від покоління до покоління. Українці багато століть боронилися не лише за незалежність, а й за збереження рідної мови. Наші предки розуміли, що скарб – це мова, який треба берегти та шанувати. Сьогодні вже кожен з нас розуміє, що рідну мову потрібно знати, пишатися її багатством і милозвучністю. Українську мову варто берегти, адже тим самим ми оберігаємо власну національну культуру і духовність. Кожна людина має зрозуміти, не шануючи рідної мови, забуваючи кроки історії, українці перестають бути українцями.
Мова – це серце народу, гине мова – гине народ.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – то наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова державна перлина, нею завжди бережіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Я пишаюся тим, що українська мова моя рідна, яку я знаю з дитинства, адже вона є однією із наймилозвучніших мов світу.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, роздуми, досвід, почуття.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, троянди й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безмежний дотик до душі. Ліна Костенко.
Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може викликати повагу до самого себе.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекаємо її.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.
Якою мовою виховаєш дитину, таку країну вона і буде любити.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова.
Мова – це вікно у світ, через яке ми дивимося на його красу.
Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Мова – це не просто інструмент спілкування, а відображення душі людини.
Наче край, що поєднує всіх і формує фундамент єдиної нації.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить.